Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми розгортання Української революції, боротьба за відновлення державності, а саме розділи «Українська держава гетьмана Павла Скоропадського», «Директорія УНР», Друга російсько-українська війна. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Ми закінчили попередню тему на тому, що за допомогою німців влада УНР була відновлена майже на всій її території. Однак відносини між Центральною Радою і німцями швидко стали псуватися. Чому? УЦР не змогла забезпечити вивіз продовольства, не було адміністративного апарату, вона фактично не керувала країною. В УЦР переважали соціалісти, і це німцям не подобалося. Скажу від себе, що це не подобається і мені. 29 квітня Центральна Рада прийняла Конституцію УНР, яка мала назву «Статут про державний устрій, права і вольності УНР». Були визначені державні символи УНР і устрій держави. Однак у той же день, 29 квітня 1918 року, в Києві відбувся Хліборобський з'їзд, організований за ініціативою Союзу земельних власників, на якому генерала Павла Скоропадського, нащадка старовинного козацького роду, обрали гетьманом України. В ніч з 29 на 30 квітня його прибічники, підтримані німцями, здійснили державний переворот. 29 квітня Скоропадський звернувся з грамотою до всього українського народу, в якій пояснив мотиви свого приходу до влади тим, що попередній уряд був недієздатним. Замість УНР була проголошена Українська держава. Грамота гарантувала відновлення прав приватної власності, визначала шляхи розв'язання земельного питання, відчудження від великих власників по дійсній вартості земель для наділення малоземельних, містила обіцянки забезпечити права робітничого класу, особливо залізничників, проголошувала свободу торгівлі і підприємництва, а також відновлення основ культури і цивілізації. В той же день був затверджений закон про тимчасовий державний устрій України, фактично Конституцію Української держави. Відповідно до цього документу, верховна влада належала гетьману, який призначав отамана Ради міністрів і затверджував кабінет, був верховним головнокомандувачем і тимчасово до обрання державного сойму здійснював законодавчу владу. Вищим органом виконавчої влади визначалася Рада міністрів, яку очолив Федір Лизогуб. Гетьманат поділявся на 8 губерній, 2 округи, 3 міські отаманства. 18 травня 1918 року було видано закон про державну варту. Так за часів гетьмана називалася поліція. 24 липня 1918 року був прийнятий закон про загальний військовий обов'язок, згідно з яким час служби в піхоті становив 2 роки, в кінноті артилерії – 3. За штатами мирного часу чисельність армії передбачалася трохи більше 300 тисяч. Фактично було 60 тисяч. Більше не встиг. 2 липня 1918 року гетьман ухвалив закон про українське громадянство. Його основою став нульовий варіант. Громадянами України стали всі російські піддані, що проживали на момент прийняття закону в Україні. Українська держава була визнана 30 державами. В Києві розташовувалися постійні представництва 10 з них. Україна мала дипломатичні місії в 23 країнах на рівні послів. Немало було зроблено і в галузі національно-культурного будівництва. 8 серпня був підписаний закон про обов'язкове навчання української мови і літератури, а також історії та географії України в середніх школах. У листопаді 1918 року була заснована Українська академія наук, президентом якої було обрано Володимира Вернадського, вченим секретарем Агатангела Кримського. Був також прийнятий закон про перетворення Київського народного університету в Київський державний український університет. 17 серпня 1918 року був опублікований закон про заснування Кам'янець-Подільського державного українського університету. Було також засновано 150 державних українських гімназій, Український національний театр, Національну капелу, Національний музей, Національний архів та бібліотеку. Найбільший спротив викликала аграрна політика гетьмана. 21 травня 1918 року був прийнятий закон про право на врожай 1918 року. Згідно з цим законом, землі, відібрані у поміщиків, поверталися власникам, а за селянами, які обробляли ці землі, лишалося право на врожай.
Це розпорядження привело до різкого невдоволення гетьманом і зростання селянських виступів, які у кінцевому підсумку і похоронили гетьманат. Лише восени гетьман запропонував проект аграрної реформи. Всі великі землеволодіння мали бути примусово викуплені державою і розподілені між селянами не більше як по 25 десятин, тобто гектарів. Допускалося існування господарств у розмірі до 200 десятин, якщо ці господарства мали культурне значення. Однак цей проект ніяк не вплинув на перебіг подій. Влітку 1918 року почалися селянські повстання, найбільші з яких були на Київщині і на півдні України з центром у місті Гуляйполе під керівництвом Нестора Махна. Втім, про селянські повстання я розповім у наступних роликах. В листопаді становище гетьманату різко погіршилось. 11 листопада 1918 року Німеччина капітулювала. 14 листопада 1918 року гетьман підписав акт федерації з антибільшовицькою Росією. Мотиви гетьмана зрозумілі. Країни Антанти підтримували антибільшовицькі уряди Денікіна та інших, а гетьмана розглядали як німецького ставленика. Потрібно було добитися підтримки з боку переможців у світовій війні. Однак цей акт справив вкрай негативне враження на всі патріотичні сили. 14 листопада 1918 року була створена Директорія УНР, яка включала 5 осіб. Володимир Винниченко – голова, члени Симон Петлюра, Опанас Андрієвський, Федір Швець, Андрій Макаренко. Симон Петлюра був затверджений головним отаманом армії УНР. 15 листопада 1918 року Директорія звернулася до народу з відозвою, в якій повідомила про те, що перебирає владу в свої руки. На бік директорії перейшла частина гетьманської армії і, найважливіше, січові стрільці. 18 листопада 1918 року в бою під Мотовилівкою січові стрільці розгромили війська гетьмана. 14 грудня 1918 року гетьман Павло Скоропадський зрікся влади. Основними причинами поразки гетьмана були залежність від австро-німецьких Військ, які після капітуляції в війні вже не могли підтримувати гетьмана. Вузька соціальна база. Гетьман не мав підтримки ні робітників, ні селян. 26 грудня 1918 року була опублікована декларація Української директорії. У декларації проголошувалася передача поміщицьких земель малоземельним селянам. Проголошувалося, що вся повнота влади буде передана Конгресу трудового народу. Того ж дня був створений перший уряд директорії Рада народних міністрів у складі 18 осіб на чолі з Володимиром Чеховським. Однак ми зовсім забули про більшовицьку Росію і, схоже, про неї забули і діячі директорії. Це просто немислимо. В той час, коли на кордонах України були зосереджені війська реального, надзвичайно небезпечного ворога, дві українські армії билися одна з одною. По-моєму, просто верх безумства. І більшовики не забарилися і вже в кінці листопада розпочали наступ на Україну. Друга російсько-українська війна почалась. На початку війни більшовики провели вже звичний для себе маневр. 3 січня 1919 року російські більшовики взяли Харків і 6 січня проголосили про створення Української Соціалістичної Радянської Республіки. У відповідь на ноту протесту уряду УНР щодо російського наступу народний комісар закордонних справ Росії Георгій Чичерін відповів, що військ Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки на території України немає, а війну проти УНР веде цілком незалежний український радянський уряд. Тобто вони повторили той же самий фортель, як і на початку першої російсько-української війни. Я думаю, що ви зрозуміли, що ці добре відомі нам потуги Росії по створенню маріонеткових квазідержавних утворень, фабрикації громадянських воєн, их там неты, а какие ваши доказательства і тому подібне, з'явилися далеко не в 21 столітті, а практикувалися російським керівництвом ще у 1917-19 роках і не лише в Україні. Однак повернімось до опису подій. 16 січня уряд УНР проголосив війну радянській Росії. Однак цього разу спротив був мінімальний. 5 лютого 1919 року радянські війська вступили до Києва і досить швидко Червона армія захопила майже всю територію України.
Ви спросите, а де ж та могутня армія директорії, яка скинула гетьмана? Значну частину її складали селяни, повстанці проти гетьмана, і більшість з них після його повалення розійшлись по домівках, не вбачаючи в більшовиках загрози. Більшовики ж не збиралися поки що відбирати у селян землю, а Україна? А що Україна? Очевидно, на відміну від земельки, власна держава не являла в очах селян ніякої цінності. От і отримали в результаті від визволителів колгоспи і голодомор. Мабуть, жодний народ у світі не був покараний більш жорстоко, ніж українське селянство за його байдужість до захисту власної держави. Однак повернімось до опису подій. На відміну від першої російсько-української війни, більшовики значно притишили напруження своєї українофобії. Навпаки, намагаючись отримати підтримку українських робітників і селян, а також українських націонал-комуністів, вони на кожному кроці старалися наголосити на самостійності соціалістичної України. Тому першим до Києва увійшов Богунський полк під командуванням Миколи Щорса, який складався з колишніх повстанців проти гетьмана. Директорія перебралася до Вінниці, а згодом до Проскурова, нині Хмельницький. Саме тоді виникло українське прислів'я «У вагоні директорія, під вагоном територія». У цій ситуації Володимир Винниченко заявив про відхід від політики і поїхав за кордон. Мені важко трактувати цю дію інакше як дезертирство. Але з лютого 1919 року обов'язки голови директорії взявся виконувати Симон Петлюра. Армія УНР складалася з окремих повстанських загонів під керівництвом своїх отаманів, отаманщина. Слабка воїнська дисципліна привела до численних єврейських погромів. Всі зусилля Симона Петлюри по припиненню погромів були марними. Хоча після відходу загонів УНР погроми продовжили білогвардійці і червоноармійці, але в усіх погромах звинуватили бійців армії УНР. Південь України з центром в Одесі зайняли війська Антанти. На завершення нагадаємо основні дати. 29 квітня 1918 року державний переворот гетьмана Павла Скоропадського.
14 листопада 1918 року Акт Федерації. Створення директорії. 14 грудня 1918 року гетьман Скоропадський зрікся влади. Отже, перша частина лекції на тему розгортання Української революції, боротьба за відновлення державності завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!